Небо наче посилає мені знак, а я безкінечно дивлюся на озеро, а хмари ніби спочивають, наче від ливня. Літо плаче, хоче, щоб не було доща. Хмари спочивають від ливня, який був вчора. Небо ніби посилає мені синій знак від мати серця мати. Хоче кожен гарної погоди, як і я хочу гарної погоди. Синє небо, наче плаче мені знак. Посилає, посилає мені знак. Синє небо посилає мені знак. Хочу синє небо, хочу синє небо завжди. Квіточки розквітають, синє небо завжди.